Вітаю! Я Денис Сливка і це S D V Channel. Сьогодні мова про таку глибоку кролячу нору. Називається Time of Use в інверторах Deye. Зараз детально про це поговоримо. дванадцята Deye в мене. Не звертаємо увагу на те, що дванадцята, важливо те, що у всіх інверторах ця функція Time of Use в інверторах Deye, вона однакова. Сонця в мене вже нема, мережа час від часу вмикається, вимикається, просто ігноруємо це. Що важливо по дванадцятці? Тут є режим блокування змін. Не знаю, на що вони його зробили, я, правда, гадки не маю. Шестереночка, Basic Settings, Lock out all changes, прибрали галочку, натиснули зберегти, запхали сюди чотири сімки і ми на місці. System Work Mode, друга сторіночка. Що про це варто знати? Time of Use, друга сторіночка System of Work Mode, це е, пріоритет. Тобто, якщо є галочка Time of Use зверху тут, то система працює за цією галочкою. По-друге, я хотів сказати, що дуже важлива функція, вона дуже серйозно допомагає заощаджувати на рахунках на електроенергію. Тому о, частина того, що Deye така крута, це за рахунок цієї функції. Є така функція у інших інверторів, але так як тут, я її не зустрічав. Вона реалізована дуже круто. Третє, що треба знати, що ми говоримо про використання мережі. Тобто сонячна енергія, це сонячний інвертор, заряджає нам батарею і функціонує наша система від сонця по замовчуванню. Тут ми обмежуємо тим чи іншим, в той чи іншій послідовності або пропорції, обмежуємо експлуатацію використання мережі для того, щоб більше використати сонячної енергії. І е, тут важ, важ, важливо зрозуміти, що ця штука нам дійсно допомагає. Такого просто, ну, я не зустрічав в інших інверторах в такому виконанні. Давайте ми з вами розберемось зліва направо. По-перше, це у нас, бачите, години. А тут є люди, які виставлять годинки в, в одній а, колонці, а далі пишуть що завгодно. І тут буває таке, що хто хоче використовувати нічний тариф, зарядку, ставлять двадцять третя сьома. Це неправильно. Добу ця штука не переходить. Доба починається і перша штука має починатися з нуль нуль. І всі колоночки мають бути правильно, коректно заповнені. Рухаємось. Grid Charge. Тобто заряджаємо батареї від мережі. Галочки є, заряджаємо. Галочки нема в інший інтервал часу. Не заряджаємо. Від сонця заряджаємо будь-коли, коли є сонце. Від мережі ні. Далі.
А от наш тайм. З нуля до сьомої, ми до двадцять третьої повернемось ще. З нуля до сьомої у мене діє нічний тариф. Я можу заряджати батарею до напруги п'ятдесят п'ять і п'ять. Це моя напруга, яка є максимальна на моєму інверторі. Якщо ви оберете відсотки, то у вас буде відсотки. У мене стара батарея, про кан шину тоді ніхто не чув. вісімнадцятого року літій залізофосфат. Тоді ми а, робимо наступним чином. А, друга частина, як тільки ми змінимо, наприклад, тут поставимо сім нуль п'ять, і у нас зміниться тут. Ну, ми повернемо. Тобто ця, це значення дорівнює наступному віконечку. З нуля до сьомої батарея заряджається, п'ятдесят п'ять вольт. Напруга, за якою заряджається, коли напруга на батареї буде вищою, ну, в якихось варіантах, то відповідно буде використовуватись сонце плюс акумулятор. Інтервал з сьомої до дев'ятої – це вже світанок, і я дозволяю своїй батареї, я роблю таку так звану денну яму, для того, щоб сонячну енергію використовувати більш повно. Батарею вже від мережі заряджати я забороняю. Генератора в мене нема, тому цих відміточок нема. Розмова про генератор — це, ну, окремо буде відео. З сьомої до дев'ятої я дозволяю батареї просісти до п'ятдесят три і п'ять. Як це працюватиме? Коли напруга на батареї буде п'ятдесят три і п'ять, в цей самий момент моє домашнє навантаження буде живитися за рахунок мережі, ну, тобто з підмісом мережі. Сонце, все, що не, не, не вистачає, буде заряджатися від, перепрошую, буде живитися від мережі. Зарядка не, батареї не відбуватиметься. Тобто, якщо п'ятдесят чотири вольти, то мережа не використовується, п'ятдесят п'ять не використовується, п'ятдесят три і п'ять використовується. Далі з дев'ятої до чотирнадцятої тридцять у мене багато сонця, в цей період працює східна сторона, тому я дозволив ще зменшити батарею, напругу. Ну, тоді, поки батарея не досягла п'ятдесят два і п'ять, ми живемось сонцем і батареєю. Як тільки п'ятдесят два і п'ять, ми живемось сонце плюс мережа, батарею не чіпаємо, але і не заряджаємо. Бачите, галочки нема. чотирнадцята тридцять, шістнадцята. Сонце вже менше, бо зараз е, зима двадцять п'ятого року і не, ну, не, не дуже сонячні часи. А з чотирнадцятої тридцять до шістнадцятої батарея підтримується на рівні п'ятдесят три і п'ять. Якщо сонце і зарядило раніше до п'ятдесят п'ять чи більше, то ми використовуємо сонце і батарею. А, а якщо у нас тільки значення на батареї досягне п'ятдесят три і п'ять, одразу навантаження буде живитися від мережі.
а, батарея не заряджається. Далі шістнадцята, двадцять третя. Так як лютий зараз, то виходить, що до двадцять третьої в мене батарея заряджається і п'ятдесят п'ять і п'ять. Для чого я це роблю? Я це роблю для того, щоб в мене була повна батарея вночі, щоб я не зайшов в ніч з голою батареєю, щоб я міг дотягнути до раночку. Десь приблизно за, ну, скажімо так, місяць я цю галочку приберу і вже заряджатись не буду. І давайте ще раз. Коли напруга на батареї досягає п'ятдесят п'ять і п'ять, починається живлення мого навантаження від мережі, якщо вона є, звичайно, і паралельно заряд батареї зі струмом, вказаним в моїх налаштуваннях Battery Setting, друга сторіночка, там де Grid Charge. Ну і відповідно з двадцять третьої до нуль нуль в мене батарея заряджається, бо це нічний тариф, ну і живиться все за цією ж схемою. Тому я хочу звернути вашу увагу, що ми добу почали, добу закінчили. Всі пункти заповнені. Будь ласка, якщо ви там надумаєте поставити десь галочку, все лишити, буде працювати все бозна як, через дупу. І Time of Use, ще раз нагадую, що це дуже корисна, дуже крута штука. Ми робимо от таку, бачите, якби, як уявити напругу, то вона так спадає і повертається ближче до вечора. Ці параметри змінюємо протягом року. Звичайно, влітку такий атракціон не потрібний, можна зменшити напругу на батареї, можна не заряджати там вночі, або менше заряджати, або до меншої напруги. Іншими словами, є варіабельність протягом року, та в цілому денна яма дозволяє нам заощадити. Як це відбувається? Вимкнули ви чайника, на батареї було п'ятдесят п'ять вольт. Сонце дає, чайник бере два кіловати, сонце дає кіловат, і кіловат ми добираємо з батареї. Напруга падає, але у нас з дев'ятої до чотирнадцятої тридцять вона поки не впаде до п'ятдесят два і п'ять, то відповідно мережа не підключиться. Тому цей кіловат, якого в нашому прикладі не достає, береться з батареї. Була на п'ятдесят п'ять, сонцем перекрило кіловат, кіловат ми позичили, стало п'ятдесят чотири. Ну і ладно, ми позичили ту енергію, чайник закипів, і е, знову сонце якби повернуло це наше, е, якби те, що ми заборгували батареї. І таким чином ми не бере, не взяли це з мережі. Якщо б напруга була вищою, то ми б з мережі це взяли. Тому наразі е, такий варіант дозволяє заощаджувати електроенергію дуже і дуже відчутно. Підписуйтесь на канал та телеграм-канал. Всім гарного дня. Дякую.